Як ми знаходимо терапевтичну позицію при клацанні в суглобі? Для цього нам потрібна кондилографія. Розглянемо це на конкретному клінічному прикладі. І так, при відкриванні рота у пацієнта відбувається вправлення диску, і ми чуємо клацання на 13 мм. Але це рот майже відкритий, і ми не можемо цю позицію використовувати як терапевтичну. Аналізуємо далі. При закриванні головка повертається назад рівномірно, плавно, і це говорить нам про те, що співвідношення головка і суглобовий диск фізіологічне нормальне. Але за 2,5 мм до фініша відбувається різка зміна траєкторії. Це нам говорить про втрату диска, і головка заходить в компресію. Ці дані, а саме 2,5 мм під кутом 64 градуса, ми вводимо, налаштовуємо в варіатор, робимо тестовий чекбайт, він виглядає отак. Даємо його пацієнту протестувати. Пацієнт відкриває рот, ми бачимо рівномірне відкривання, без клацання, без якихось проблемних явищ. Це і є наша терапевтична позиція, яку ми використовуємо для подальшого виготовлення сплінта.